Із початком повномасштабної війни роботи в управлінні соціального захисту населення Калуської міської ради додалося, адже у рази зросла кількість внутрішньо переміщених осіб, допомога військовослужбовцям і їхнім родинам. Про роботу управління розмовляємо із начальницею Любов'ю Федоришин. Любова Михайлівна, добрий день. Отже, розпочинаємо із найважливішого, які заходи у нашій громаді впроваджуються для підтримки наших військовослужбовців і їхніх сімей.
Добрий день. В нашій громаді діє програма соціального захисту, і даною програмою передбачено ряд заходів як і для сімей військовослужбовців, для ветеранів, для сімей загиблих, так і для інших категорій населення нашого міста і нашої громади. Загальна сума програми соціального захисту складає 34 мільйони 339,6 тисяч гривень. Власне, на заходи для військовослужбовців, для сімей, для ветеранів передбачено 14 мільйонів 123,9 тисяч гривень. Які, власне, це є заходи? Ну, насамперед, це надання допомоги сім'ям, одноразової допомоги сім'ям загиблих, зниклих безвісти, померлих, а з 1 листопада ще і сім'ям військовослужбовців, які попали у полон. Тобто для цих сімей захисників передбачені одноразові грошові допомоги. Якщо в таких розмірах, якщо це йде загибель захисника, то сім'ї виплачується 100 тисяч гривень з міського бюджету. Якщо це є помер військовослужбовець або зник безвісти, 50 тисяч гривень. І якщо військовослужбовець попав у полон, це є 30 тисяч гривень. Це такі одноразові допомоги. Окрім того, програмою передбачено відшкодування допомоги на поховання, тобто відшкодовуються з міського бюджету фактичні витрати, понесені сім'єю на поховання захисника чи захисниці України. Також передбачені щомісячні виплати для сімей загиблих у розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Це є 2684 гривні на місяць. Також програмою передбачено надання одноразових допомог для спорудження надгробку за встановленим ескізом. Така сума складає 50 тисяч гривень одноразової допомоги. Для поранених військовослужбовців також передбачені видатки для лікування, для проведення оперативного втручання. Якщо військовослужбовець потребує оперативного втручання, яке пов'язано із втратою внутрішнього чи зовнішнього органу тіла, така сума допомоги складає 100 тисяч гривень. Якщо потребує оперативного втручання, але немає втрати внутрішнього органу чи зовнішнього органу тіла, то така допомога складає до 50 тисяч гривень. Якщо потрібні кошти на лікування важкої травми, така допомога складає до 20 тисяч гривень. Якщо це легка травма або захворювання, допомога надається в розмірі до 5 тисяч гривень. Також програмою передбачені кошти на відшкодування пільг на житлово-комунальні послуги і також кошти на проведення сімейного відпочинку для учасників бойових дій, членів їхніх сімей і сімей загиблих. Сума такої допомоги, такого відшкодування, тому що кошти перераховуються до тих підприємств, які надають такі послуги, до тих організацій відпочинкових, 2660 гривень на одну особу. То можуть проходити такий сімейний відпочинок і члени сім'ї військового учасника бойових дій. Це і дружина, діти неповнолітні, ну і також сім'ї загиблих, зниклих безвісті захисників та захисниць України. Всього з початку року на ці цілі, які я назвала, з міського бюджету виділено 10 мільйонів 407,9 тисяч гривень.
Розкажіть, будь ласка, ви зараз розробляєте великий проєкт зі спілкування, з налагодження комунікації з тими ветеранами, і з тими людьми, які повертаються із війни. Наскільки я знаю, розробляється комплексна анкета, тривають якісь консультації різного плану, щоб організувати такий ветеранський простір, де би комфортно людині можна було спілкуватися. Як триває робота у цьому напрямку?
Наразі відбулося два засідання таких робочих груп. В процесі засідання вже вироблений єдиний консультативний листок для учасника бойових дій. Передбачено ті всі пільги, гарантії, які може потребувати демобілізована особа, яка звільнилася із лав військової служби або пішла зараз у відпустку, щоб вона могла оформити те все, що їй належить. Розробили пам'ятку для сімей загиблих, оскільки десь стикнулися з тим, що люди в такому тяжкому горі, що вони не можуть зразу запам'ятати те все, що їм розказують, а вже в більш спокійній обстановці вони в себе можуть почитати і ознайомитися з усіма тими соціальними гарантіями, які є. І також розробили в процесі цієї роботи пам'ятку для учасника бойових дій. Наразі планується на вівторок засідання робочої групи. Будемо далі вирішувати, як це все робити, щоб було все в єдиному вікні і щоб наші ветерани отримали все те, що на що вони заслуговують в повному обсязі і в короткі терміни, і без якоїсь волокити такої.
Яка актуальна інформація щодо кількості внутрішньо переміщених осіб зараз у Калуші чи у громаді загалом, і які послуги надаєте цій категорії людей?
Наразі у нас в Калуській громаді обліковується 5210 на сьогоднішній день внутрішньо переміщених осіб. Які послуги ми надаємо, що ми робимо? Найперше, це є довідка внутрішньо переміщеної особи для взяття на облік. З початку року до нас приїхало в громаду 690 внутрішньо переміщених осіб, а знялося з обліку 2466 внутрішньо переміщених осіб. Наступне ми займаємось питаннями призначення і виплати їм допомоги на проживання. Щомісячно, десь так плюс-мінус 2000 внутрішньо переміщених осіб отримують допомогу на проживання. Також щомісячно до 12 числа кожного місяця ми здійснюємо нарахування компенсації власникам житлових приміщень, які розмістили в себе внутрішньо переміщених осіб. Наразі ми здійснюємо таке нарахування за жовтень місяць до 12 числа. А якщо подивитися за вересень місяць, то у нас отримали таку компенсацію 165 власників житлових приміщень за 471 особу внутрішньо переміщену. Кількість змінюється, тому що люди приїжджають, від'їжджають і народжуються дітки, тому кількість таких осіб постійно змінюється. Також ми здійснюємо поселення у прихистки. У нас у громаді є три прихистки. Це є село Мостище, село Боднарів і в місті Калуші на вулиці Коцюбинського. Зараз там проживає 80 внутрішньо переміщених осіб. Здійснюємо таке загальне, можна сказати, керівництво, вирішуємо ті проблеми, які є нагальними і які виникають у процесі проживання внутрішньо переміщених осіб у цих прихистках. 30 вересня міською радою було прийнято рішення про створення Ради ВПО, Ради внутрішньо переміщених осіб. Було затверджено склад внутрішньої ради і було затверджено положення про Раду внутрішньо переміщених осіб. Протягом 1-11 листопада заступниця голови ради і заступниця начальника управління соцзахисту перебували на форумі в Києві, форум Рад ВПО. Набиралися досвіду. Також були для рад ВПО проведені стратегічні сесії благодійною організацією Stabilization Support Service.
Є відповідні напрацювання, і тому будуть прийматися відповідні заходи і пропозиції щодо покращення умов життя внутрішньо переміщених осіб, захисту їх прав та інтеграцію в нашу громаду.
Окрім цих програм і цих напрямків роботи, про які вже ви відзвітували, є ще такі, ну, напевно, досить для вас уже звиклі напрямки роботи. Це є допомоги людям, які перебувають у складних життєвих обставинах, десь хворіють вони чи їхні діти. Розкажіть, будь ласка, хто може претендувати на такі виплати, яким чином відбувається призначення і скільки вже використали коштів із відповідних програм для того, щоб забезпечити ці виплати?
Окрім тих заходів, які передбачені для учасників бойових дій, ветеранів, сімей загиблих, є ще і заходи, які передбачені для інших категорій населення нашого міста. Якщо брати такий предмет розмови як одноразової допомоги по тих чи інших причинах, то великий обсяг складають допомоги на лікування. Це є насамперед допомоги на лікування онкологічно хворих. Відповідно до порядку, такі допомоги надаються на проведення оперативного втручання, це до 15 тисяч гривень дорослим і до 30 тисяч гривень для діток онкологічно хворих. Якщо це є лікування, то для дорослих від 1000 до 4 тисяч гривень і для діток 10 тисяч гривень. Звичайно, комісія може розглядати, у виняткових випадках там суми можуть і дещо і змінюватися в більшу сторону, бо бувають дуже багато різних таких важких випадків. Також програмою передбачено надання одноразових грошових допомог дітям, хворих на цукровий діабет. Тут виплата складає 5 тисяч гривень на рік. Також діткам з інвалідністю. Залежно від нозології інвалідності, допомога складає до 2 тисяч гривень. Також передбачені допомоги тим особам, в яких склалися важкі матеріальні умови. Насамперед, це є допомоги на поховання. Якщо померла особа ніде не працювала, не була зареєстрована в центрі зайнятості, не отримувала пенсію в пенсійному фонді, то волевиявить її волі, тобто той, хто поховав, може претендувати на одноразову грошову допомогу за рахунок коштів міського бюджету. Така допомога наразі складає 1644 гривні, але десь планується перегляд, оскільки змінилися мінімальні витрати по ритуальній службі на поховання. Також надаються одноразові допомоги хворим на розсіяний склероз. Така допомога складає 10 тисяч гривень. Надаються допомоги Особам, які проходять гемодіаліз, 2 тисячі гривень. Допомоги на проведення операцій або якогось дуже дороговартісного лікування. Допомога складає до 5 тисяч гривень. Також, якщо особи потребують забезпечення калоприймачами, сечоприймачами, підгузками, високопоглинальними такими серветками, то також надається одноразова грошова допомога в розмірі тисячі гривень. Якщо особи перебувають в складних життєвих обставинах, або особи є внутрішньо переміщеними, або це є учасники бойових дій, помешкання яких не газифіковані, то надається одноразова грошова допомога до 3 тисяч гривень для придбання твердого палива, дрова, або для купівлі скрапленого газу, в балонах. Допомога 3 тисячі гривень. Ну, на загал з міського бюджету на ці цілі від початку року було виділено 4 мільйони 193,5 тисяч гривень. Для отримання таких допомог необхідно звертатися до Центру надання адміністративних послуг, при собі мати паспорт, ідентифікаційний код, рахунок, на який кошти необхідно перераховувати, і, звичайно, підтверджуючі документи про проведене лікування, медичні висновки, з якої підстави звертаються, на ту підставу і відповідний медичний документ.
Зараз триває війна і побутує така думка, що всі непершочергові витрати мають бути скорочені, але водночас є люди, які потребують соціального обслуговування, реабілітації, можливо, навіть десь і курортного лікування, чи спеціальних засобів, чи умов для підвищення рівня доступності, безперешкодного пересування. Це для них необхідно. Чи є можливість у нашій громаді отримувати такі послуги?
Незважаючи на те, що в нашій державі війна, усі, хто звертається за наданням тої чи іншої соціальної послуги, таку послугу отримують. Ну, звичайно, якщо вони на це мають право відповідно до відповідних обстежень і поданих ними документами. На загал в громаді є 4 комунальних надавачі соціальних послуг. Це є територіальний центр соціального обслуговування, який надає таку послугу, як догляд вдома, соціальна адаптація та натуральна допомога. Наступний це є Калуський міський центр соціальних служб, який надає такі послуги, як соціальний супровід осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, соціальний супровід сімей, в яких виховуються діти-сироти чи діти, позбавлені батьківського піклування. Це є такі послуги, як інформування, консультування, також соціальна адаптація, посередництво, Ну, напевне, все. Також у нас є надавач такої послуги, як Центр комплексної реабілітації діток з інвалідністю «Добродія Калуська». Вони надають послугу соціальної адаптації, а також соціальної реабілітації осіб з інтелектуальними та психічними захворюваннями. Ви питали про реабілітацію, якраз цей реабілітаційний заклад він діє, і наразі там ремонтні роботи проводяться з метою розширення цього закладу і надання таких послуг більшій категорії потребуючих. І 14 жовтня гостинно відкрив свої двері наш геріатричний центр, Калуський міський геріатричний центр Калуської міської ради, який надає соціальну послугу стаціонарний догляд. Уже вступило було 12 осіб із числа внутрішньо переміщених осіб, які вже поселені у геріатричний, і ще прибуло 8 осіб, які зараз на карантині і також будуть поселені до геріатричного центру.
Йдеться тільки про внутрішньо переміщених осіб, я перепрошую, чи можуть і мешканці нашої громади інші?
Так, можуть і мешканці нашої громади, які підпадають під ті вимоги чинного законодавства, закону про соціальні послуги і порядку поміщення в такі заклади. Всі звернення потребуючих, які потребують надання соціальних послуг в той чи інший реабілітаційний заклад чи заклад надання соціальної допомоги, приходять до нас, звертаються до нас, ми переглядаємо документи і виносимо рішення і скеровуємо в той чи інший заклад для надання соціальної підтримки. Щодо засобів реабілітації, то управління здійснює таку роботу, як організовує забезпечення технічними засобами реабілітації та протезно-ортопедичними виробами осіб, які цього потребують. Ну, в основному це особи з інвалідністю. Ми допомагаємо заявникам обрати той чи інший технічний засіб реабілітації відповідно до каталогів заводів-виробників, сформовуємо пакет документів, направляємо до Фонду захисту інвалідів обласного, який в свою чергу укладає договір з підприємством на виробництво того чи іншого технічного засобу реабілітації, і особа забезпечується. Якихось проблем із забезпеченням технічними засобами наразі немає. Якщо такий готовий засіб уже є на складі у підприємства, то заявники отримують досить швидко. Якщо він потребує виготовлення, то відповідно до чинного законодавства підприємство має 3 місяці, щоб виконати договір замовлення на забезпечення технічним засобом. Всього з початку року такі технічні засоби отримало 285 осіб.
Це є і інвалідні візки, це є і засоби для ходіння, палиці, милиці. І отримали протезно-ортопедичні вироби 749 осіб. Якщо подивитися, скільки у нас отримало інвалідних візків, то 55 осіб отримали інвалідні візки. Із них, на жаль, 33 людей вперше їх отримали. Інші отримали, ну, бо вони мають термін експлуатації, по заміні його згідно із закінченням терміну експлуатації. Тобто, на жаль, збільшується кількість осіб, які мають інвалідні візки. Загалом у громаді по нашому управлінню ведеться облік такий, то в нас є 180 осіб у нашій громаді, які отримали візки, із них 36 діток з інвалідністю, які на інвалідних візках.
Уже кілька років триває у місті перехід на індивідуальне опалення. Власне, і ваше управління долучено до нарахування і до обчислення цих допомог. Цього року, порівняно із попереднім, як відбувається цей процес, може, знаєте актуальну статистику, скільки допомоги і на яку суму виплатили, і чи з попереднім роком збільшилося, чи зменшилася кількість цих допомог?
Якщо порівнювати минулий рік і теперішній, то зменшилася кількість допомог. Цього року ми виплатили таку допомогу для 73 заявників на загальну суму 456,9 тисяч гривень. У минулому році таку допомогу отримало 1016 осіб на загальну суму 6 мільйонів 652 тисячі гривень. Чому так? Ну, минулого року були прийняті рішення міської ради про відключення близько 1399 квартир відключили від централізованого опалення. І, відповідно, більша кількість людей і звернулася. Цього року 66 квартир було відключено в такому централізованому, в установленому порядку. Тому і менша кількість звернулася. Якщо брати тих, яких відключили в минулому році і цього року разом, то ще десь близько 350 людей не звернулися за цією одноразовою допомогою. Можу підгадати її розміри. Для однокімнатної квартири це 4500 гривень, для двокімнатної квартири це є 6500 гривень, для трикімнатної 8500 гривень, для 4 і більше кімнат це є 10,5 тисяч гривень.
Дякую, Любова Михайлівна, за актуальні відповіді. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із начальницею управління соціального захисту населення Калуської міської ради Любов'ю Федоришин. На все добре.